Якщо говорити про кількість пацієнтів, яким нам вдалося надати послуги, то впродовж останнього року це було більше 150 пацієнтів. У нас працює троє реабілітологів, і ми можемо приймати приблизно 15-17 хлопців впродовж одного дня. Ми забезпечуємо мешкання, трансфер, харчування, і це нам дозволяє брати військовослужбовців зі всієї України. Зазвичай ми беремо хлопців, які є самостійними в побуті, тому що наш центр, він є амбулаторного типу, і наше мешкання, воно є окремо від центру. І, відповідно, ми беремо тих, хто може себе в побуті сам обслуговувати, хто там може самостійно харчуватися, або хто може там самостійно вдягатися і приймати душ. Ми беремо певну частину пацієнтів, які приїжджають зі своїм супроводом, але їх насправді меншість. Якщо ми беремо пацієнта в графік, ми його спочатку обстежуємо, складаємо план реабілітації, і ми його ведемо впродовж цієї реабілітації. Тобто, терапевти змінюються в пацієнта дуже рідко, зазвичай не змінюються. Зазвичай це пацієнт, якого ми ведемо впродовж всього курсу, відповідно, потім повторно обстежуємо і виписуємо. Як правило, їх в центрі надаємо послуги впродовж 4-6 тижнів, але бувають індивідуальні випадки, коли хлопці бувають значно довше. Частина хлопців, хто пройшов реабілітацію, вони все-таки повернулися служити в ЗСУ і вони далі воюють. І дуже часто ми підтримуємо комунікацію в такий спосіб, що вони до нас відправляють своїх побратимів на реабілітацію. Так буває досить часто.
Це дуже проста історія. Був командиром роти, пішов звільняти Україну на Запорізькому напрямку. Щось вийшло, щось не вийшло, отримав поранення, <laughs> потрапив в лікарню. Поранення були такі, ну, скажімо, одна нога сразу отлетела, а вторая нога, к сожалению, через великий наплив поранених там ногу не змогли почистити і почався некроз. Ну, короче, почистили только на третий день, и то в Дніпрі. Пришлось немножко часть стопы срезать. Ну, до лікарів претензій немає. Я розумію, що занадто великий наплив поранених був. Та плани великі. Ще почати, ну, бігати, то я не знаю. Бегущий командир во время боя тільки паніку сіє. О, тому почати ходити, а там вже подивлюсь, де я буду потрібний країні, чи буду потрібний взагалі. Тому що з одного боку наші доблесні Збройні сили зараз кличуть, з іншого боку, ну, не дуже хочу стати юрисконсультом <laughs> полка, поэтому, ну, поки що сконцентрований на своєму лікуванні, а там буде як буде. От, все нормально. Тобто зранку встав, позаймався, потім додому прийшов, поїв, знову позаймався. Тобто тут же все залежить від того, наскільки ти готовий вкалувати для того, щоб швидше одужати. Тобто хтось менш мотивований, я максимально мотивований, тому що, ну, Ніколи в житті ні до кого не звертався по допомогу, і те, що не можу самостійно рухатися, це мене там трошки, як це зараз модне слово, тригерить. О, от, ну, я просто не знаю цензурне, <laughs> поэтому скажу іноземною. От, а так, в принципі, нормально все. Тобто, тренуєшся, є всі умови. Бери, тренуйся, вставай на ноги. Тут класно.
Ми всім наголошуємо і зазначаємо, що нам байдуже, з якої силової структури людина, якщо поранення отримано при захисті батьківщини, навіть якщо людина вже комісована і списана, ми можемо допомогти, ми приймаємо. Максимально ми у центрі відійшли від всякої такої бюрократії і совдепії. Тут все максимально просто. Від них просто бажання займатися. Ми забезпечуємо хлопців всім, тому що, звісно, що поранених дуже багато, вони з різних регіонів. Ми винаймаємо великий будинок, де ми самі зробили ремонт, щоб для людей з інвалідністю було все в доступі. Там проживають хлопці після важких поранень, які на кріслах колісних, є і підйомник для них, і все повністю у них там в доступі. Тому від хлопців тут тільки бажання займатися, слухати реабілітологи. Ну і, звісно, ми тішимося, коли у них все складається, коли ми бачимо зміни, коли ми бачимо позитивну динаміку. Ну і розумієте, як ми не тільки про реабілітацію, ми тут як одна родина. В нас є хлопці, наприклад, які вже давно пройшли реабілітацію ще задовго до повномасштабної, але наш простір відкритий для кожного в будь-який йому зручний час. Я думаю, всі бачили нещодавно в Дюссельдорфі просто неймовірний постріл з лука зубами. Володя Товкіс – це також наш підопічний, який пройшов задовго до повномасштабної реабілітації, але при цьому, при всьому він в будь-який час знає, що може приїхати сюди, позайматися. І от тому ми не тільки про реабілітацію, ми і про спілкування, про підтримку, про допомогу, тому що ми вирішуємо ще багато супутніх їх проблем. І нікого не засуджую, всіх вітаю зі святами, слава ЗСУ, що вони у нас є, але не будьте байдужі. Просто неважливо, це 10 гривень чи це 1 гривня. В мене був якийсь збір, я не пам'ятаю, і мені жіночка вже такого похилого віку скинула суму, а в приват мені написала, каже, вибачте, це все, що в мене є. Як зараз пам'ятаю, це було 6 гривень 52 копійки. Але з таких маленьких копійок воно і складається в щось велике. Тому якщо ви бачите збори волонтерів, фондів, яким ви довіряєте, неважливо, скільки ви скинете, помагайте і підтримуйте, це дуже важливо.